Тридцять вісім папуг. Автор Григорій Остер. У траві щось повзло. Мавпа побачила і запитала удава: Хто це повзе? Це я повзу, відповів удав. Щось було його хвостом. А куди ти повзеш? Знову запитала мавпа. Сюди повзу, відповів удав. Він підтягнув свій хвіст, підклав його під голову і замислився. А тепер що ти робиш? Знову запитала мавпа. У мене є думка, сказав удав. І я її думаю. У мене є думка виміряти свою довжину. Яка гарна думка! Зраділа мавпа. Можна я її теж трохи подумаю? Думай, погодився удав. Придумала! Закричала мавпа. Я знаю, як виміряти твою довжину. Твоя довжина буде дві твої половини. Мене половинами міряти не можна, бо я суцільний, сказав удав. Ну, тоді я не знаю як, засмутилася мавпа. Тут із кущів вийшло слоненя і запитало: Що ви робите? Мене міряємо, сказав удав. Тільки ми не знаємо як, закричала мавпа. Коли не знаєш як, сказало дуже розумне слоненя, треба в когось запитати. Давай у тебе запитаємо, запропонувала мавпа слоненяті. У мене? Здивувалося слоненя. У мене краще не треба. Давайте краще спитаємо у папуги. Давайте, закричав папуга, злітаючи з дерева. Давайте спитаємо у мене. Я хочу виміряти свою довжину, сказав удав папузі. Ти не можеш мені допомогти? Можу, сказав папуга. Я можу виміряти твою довжину в папугах. Як це? Здивувався удав. Дуже просто, пояснив папуга. Скільки папуг у тобі поміститься, такою і буде твоя довжина.
Я не буду ковтати стільки папуг, — образився удав. По-перше, ковтати нікого не треба, — сказав папуга. А по-друге, й одного папуги вистачить. Мене. Якщо ковтати не треба, тоді міряй мене в папугах, — погодився удав. Папуга застрибнув на удава і пішов по ньому, як по доріжці, підраховуючи кроки. Раз, два, ліва, права, — говорив папуга. Двічі по два дуже просто вимірюються удави. П'ять на п'ять будь-якої довжини. Твоя довжина, — сказав папуга удаву, — тридцять вісім папуг. А чим ще можна міряти довжину? — спитала мавпа. Усім, — сказав папуга. А мавпами можна? Можна. І удава виміряли мавпами. Вийшло п'ять мавп. А тепер слоненятами, — попросило слоненя. Удав двічі обкрутився довкола слоненятка. Вийшло, що довжина удава дорівнює двом слоненяткам. Твоя довжина, — сказав папуга удаву, — буде двоє слоненят або п'ять мавп, або тридцять вісім папуг. Еге, — подумав удав, — а в папугах я набагато довший.